Колись я щиро вірила, що гарне волосся – це генетика, що після вагітності випадіння – норма. І з цим просто треба змиритися. Багато жінок і досі так думають. Після першої вагітності я теж заспокоювала себе цими словами. Але всередині вже з'являлося відчуття: справа не лише в гормонах і не лише в часі. Після другої вагітності я більше не могла це ігнорувати. Волосся випадало жмутами. Я дивилась у дзеркало з дитиною на руках і відчувала: я втрачаю не просто волосся, я втрачаю впевненість. Саме тоді я вирішила не миритися з думкою «так має бути». Мені було важливо зрозуміти, що відбувається з тілом і чи можу я не маскувати проблему. Я зібрала всі свої знання – медичні, наукові, практичні. І вдома на звичайній кухні почала працювати над рішенням, яке дає накопичувальний ефект. Це не було швидко, і це не було магією. Але з часом волосся перестало випадати, з'явилася густота і повернулася впевненість. І тоді я подумала не лише про себе. Я зрозуміла, цей підхід може допомогти тисячам жінок, які мовчки втрачають волосся і звикають до цього. Саме так з'явився мій перший продукт – коктейль. Тоді я ще не знала, що це стане початком бренду LUM. За ці роки LUM пережив багато викликів, але я не здалася, бо вірила. Краса – це сила. І жінки заслуговують на догляд у будь-які часи. Згодом з'явилися шампунь, пілінг, бальзам, маска, флюїд, лосьйон – продукти, які сьогодні обирають тисячі жінок, кожен із них та про розуміння і турботу. Сьогодні я бачу результат у волоссі й очах жінок, у їхній впевненості. І це для мене найбільша цінність. Коктейлю вже немає в продажу, але саме з нього почалася я, почався бренд LUM і почалася історія здорового, красивого волосся.